Зокрема, Володимир Фльонц, він є головою громадської ініціативи «Електронні вибори». Добрий вечір, Володимире, дякую, що прийшли.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Я вам дякую, дякую глядачам, які намагаються додзвонитись до нашої студії. Громадське нижнє підкреслювання Т В. Будемо раді вас чути, тим більше маєте щасливу нагоду нас привітати з шестимісячним ювілеєм мовлення в інтернеті. Отже, в чому суть вашої ініціативи, пане Володимире?
А, якщо дозволите, почну трошки здаля.
Дозволяю, тільки так, щоб я зрозумів, бо я людина дев'ятнадцятого століття.
А, от саме для цього.
Да.
Минулого тижня у нас була прес-конференція, ми презентували проєкт, і після презентації а, до мене підійшов а, журналіст з Естонії, здається, його звали Мартін Яшко, якщо не помиляюсь, і каже: хочеш, щось покажу? У нас зараз саме йдуть вибори, практично, так.
Що, при всіх? Так.
А у нас зараз йдуть вибори в Європарламент, а, можна твій ноутбук?
Угу.
І він взяв мій ноутбук, взяв а, свою паспортну картку, і при мені, і, власне, там при, при іншій громаді, яка це бачила, він взяв і проголосував в Європарламент.
Угу. Угу.
Будучи тут в Україні, а, роблячи це з мого ноутбука, а потім показав взагалі, як за допомогою телефону ще й перевірити, що голос був врахований і нікуди не загубиться.
Угу. Угу.
І це, як, як би це фантастично для нас не звучало, це насправді ніяке не майбутнє. Там в Естонії паспорта з чіпом, які дозволяють це робити, використовуються вже більше десяти років.
Угу.
Таким чином, у нас би навіть вибори дві тисячі четвертого року могли виглядати, використовуючи цю систему, вони вже могли виглядати абсолютно інакше.
Вони не будуть це робити, тому що інакше вони не зможуть махлювати. А вся українська політика і всі українські вибори, якщо ви зауважили принаймні за останні роки, це суцільне мухлювання.
Отже, тепер з майбутнього до, до сучасного. А, як ви правильно зауважили, нам всім менше за всього хочеться, щоб нашими голосами мухлювали. Ми стільки говоримо, що треба піднятися, витратити свій час, прийти проголосувати, і після цього нам більше за все хочеться бути впевненим, що цей голос нікуди не зник. І по дорозі до Це Ве Ка не буде ніякого проміжного серверу, як нас люблять розказувати, і щось кудись не загубиться. Отже, що можна зробити саме зараз і що, що наша ініціатива пропонує? Ми пропонуємо зібрати і опублікувати якомога більше протоколів голосування на дільницях. Тих самих протоколів з мокрими печатками, про які там всі люблять розказувати.
Ну, всіх дільниць тридцять три тисячі, да?
тридцять три тисячі по Україні. Це а, мета ініціативи. Наразі саме це голосування двадцять п'ятого числа у нас перша спроба, це пілотний запуск. І а, як це вийде, ми ще самі досі до кінця не розуміємо. А, найцікавіше, що Найцікавіше в нашій ініціативі те, як ми пропонуємо захиститись від питання, а звідки взялись ці протоколи.
Угу.
Чи не сид-, чи не сиділа людина вдома і всю ніч на своєму принтері, поки, пам'ятаєте, як кажуть, явку, явку забезпечує тільки розмір картриджа. А,
<laughs> Я навіть знаю, хто це придумав.
вот.
Да. І них уж нет, а те далече, да.
Вот. От щоб не виникало цих питань, щоб не виникало питання, на якому сайті, як воно публікується, ми вирішили використовувати вже існуючу в Україні інфраструктуру електронно-цифрових підписів. А це трошки звучить, звучить трошки складно, можливо, для когось непривично, хоча більшість приватних підприємців вже давно в роботі з податковою цим користуються, і це насправді просто. Ідея полягає в тому, щоб та фотокопія протоколу, перед тим, як вона буде відсилатися і публікуватися, вона має підписуватись людиною особисто.
Угу.
Так само, якби вона це підписувала на папері, але за допомогою електронно-цифрового підпису. Таким чином, по кожному протоколу ми чітко розуміємо джерело його походження, хто зробив цю фотокопію. А якщо ми виходимо на порушення, ми можемо знайти цю людину і отримати від неї, власне, паперову для, для суду і там використати ще інакше. Взагалом, зібравши досить велику кількість протоколів, ми зможемо зробити, можемо робити макрооцінку і розуміти, які, які порушення взагалом відбувалися в країні, як ці голоса рухались до, до Ц В К, як вони були враховані. А для кожної окремо взятої людини просто можливість вечором, після того, як він вернувся додому, після вечері, зайти через пару годин, як тільки будуть пораховані перші голоси, зайти на сайт і подивитися, як саме на його дільниці сьогодні проголосували і підрахували голоси. Ще днем він був на цій дільниці і бачив, власне, хто і як там голосував. Він це розуміє.
Угу.
Якщо він побачить результат, якщо він потім буде мати змогу порівняти цей результат з тим, що вийшло з Ц В К, ми рахуємо, що така відкритість дозволить запобігти дуже великій кількості можливих порушень.
Угу. На яку годину або хвилину ви маєте намір отримати якісь результати, наскільки він буде повним? З усіх тридцяти трьох тисяч е, комісій?
Ще раз, цього разу все, цього разу це експеримент на цьому голосуванні.
Угу.
Можливо, у нас буде другий тур, і там ці цифри будуть вже набагато більше.
Підтягнути. Угу.
Зараз все надзвичайно залежить від спостерігачів, які, які погодяться це робити. Ми намагалися говорити зі штабами, щоб вони повідомляли своїх спостерігачів, щоб вони приєднувалися. Все йде надзвичайно туго, для всіх, для всіх це звучить складно, хоча воно так не є.
Угу.
Тому, якщо зараз мене чують спостерігачі, а я сподіваюся, вони чують, Я вас прошу, зайдіть на наш сайт, називається е дефіс вибори крапка орг. Там є докладніші інструкції. Якщо ви приватний підприємець і вже маєте електронно-цифровий підпис, просто зареєструйтеся. Якщо вам цікаво прийняти в чому участь, ви можете завтра і післязавтра піти отримати державні електронно-цифрові ключі. А завтра це можна зробити до вечора, післязавтра до обіду. Всі адреси, всі інструкції, приклади заповнення документів, все є на нашому сайті, все насправді дуже просто. Ми спеціально перевіряли логістику цієї всієї процедури, скільки це займає часу. Ми це робили в Києві, в Харкові, в Тернополі, в інших містах України, де змогли знайти знайомих. А всюди, чесно кажу, всюди це зайняло десять-п'ятнадцять хвилин. А просто через те, що це ніхто не робить. І та людина, яка за це відповідає, вона завжди вільна.
Ну, я вам скажу, що в тому сенсі я більш, напевно, налаштований оптимістично, ніж ви, тому що двотисячний рік для мене, який був вчора, та, в країні мало хто знав, що таке мобільний телефон. Сьогодні та й з цим впораємося. А де взяти цей електронний підпис, як він оформлений?
Електронно-цифровий підпис ще недавно коштував грошей. Останні десь півроку а, наша держава почала видавати їх безкоштовно, за, за що їй, власне, безмежно вдячні.
<laughs> Хоч хтось за щось вдячний цій державі.
Отримати його можна. Ну от за це, за це, за це так.
Да.
Ну, я, я ж не кажу про, про паспорта з електронно-цифровим підписом, які дадуть змогу проголосувати з дому.
Mm.
А в, виступаючи вчора на телеканалі «Київ», не порахуйте за рекламу, дуже багато питали про голосування з дому і про голосування там літніх людей-інвалідів.
Mm.
А, і ми знаємо, що зараз там трошки-трошки
Mm.
затягнули умови цього, тому що раніше це використовувалося для маніпулювання.
Mm.
Так навіть ця, ця проблема, маємо нормальне електронне голосування, люди могли би просто з дому, літня людина, вона має, більшість ж має ноутбуки.
Mm. Це я зрозумів, пане Володимире, але людина, яка хоче зареєструватись, на що точно вона реєструється, в якій якості?
А, да, повертаючись, повертаючись до запитання.
Угу.
Електронно-цифровий підпис можна зараз отримати абсолютно безкоштовно в акредитованих центрах Міндоходів, список адрес є в нас на сайті, і можна отримати в будь-якій податковій. От найближча районна податкова, мимо якої, можливо, ви ходите кожен день. Зайдіть, вам потрібен паспорт, вам потрібен код, вам потрібна рівно одна анкета, приклади заповнення якої, знову ж таки, ми зробили, ми розмістили себе на сайті, це можна подивитися.
Угу.
Займається п'ять-десять хвилин. Ви отримаєте, а, ну, треба взяти з собою або чистий диск, або флешку. Ну, от, зараз майже всі з ними ходять, до ключів прив'язують. А ви на свою флешку отримуєте спеціальний секретний ключ.
Угу. Угу.
За допомогою цього секретного ключа і програмного забезпечення, офіційного програмного забезпечення Міністерства доходів, на які є позитивні висновки всіх спеціальних служб, ви можете підписати будь-який файл. Це може бути документ, фотографія, все що завгодно. Ви можете, використовуючи свій секретний ключ, програмне забезпечення податкової, підписати будь-який файл.
Угу.
В цей момент цей файл, згідно нашого любимого українського законодавства перетворюється з просто якогось файла на електронний документ. І електронний документ, згідно закону, якщо не помиляюсь, з дві тисячі восьмого року, а закон про електронний цифровий підпис взагалі з дві тисячі четвертого року, чому я це згадав, а воно все давно є, а він стає повноправним документом.
Угу.
Цифровим, але справжнім, повновісним юридичним документом.
Угу. Це я зрозумів, я тільки не зрозумів, навіщо це все потрібно. От по-людськи я не розумію. От я пішов, взяв і підписав. Що ж, навіщо це? Абсолютно серйозне питання.
Ви, як спостерігач, отримали ключі після підрахунку голосів, зробили фотографії або відсканували, якщо можете, той примірник протоколу, який ви отримали.
Угу.
Підписали своїм підписом, отримали справжній електронний документ, завантажили нам на сайт.
Зрозуміло. Тобто ви закликаєте людей стати добровільними спостерігачами на цих виборах.
Так.
Нарешті я це зрозумів.
А,
Чи це означає, що, ну, мусить бути якась мета в, в підписі будь-якому, на будь-якому документі. Чи це означає, що ви станете такою неформальною центральною виборчою комісією в Україні?
ну, на цьому голосуванні ні, а в перспективі нам би хотілося а, отримати таку кількість фотокопій протоколів, що була би статистично значимою і дала змогу а, отримати результати, які можна не тільки порівнювати з голосами, а отримати і головне, їх отримати набагато швидше.
Угу. А чому?
Тому що зменшується людський фактор дуже сильно.
А даруйте мені, знову ж таки, за непрофесійне, можливе, питання, бо я не є фахівець в галузі виборчого законодавства, а чому це Ц В К не робить? Очевидно, це наївне питання, воно не робить. Відповідь є тому, що воно не робить.
Ну, ви, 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 ви відповіли на це запитання п'ять хвилин назад, коли я вам приводив приклад з, з ай ді-картками і паспортами з електронним цифровим підписом.
Угу. Угу.
Тому що в них є стара відлажена система, в якій вони знають всі способи, як, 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 як і роботи, так і мухляжу в цій системі.
Угу.
І будь-які зміни, зрушення в цьому для них явно викликають дуже велике занепокоєння.
Угу.
Хочу сподіватися, що вони занепокоєні тільки тому, що вони не люблять змін, а не тому, що вони втрачають способи мухлювання при підрахунку голосів.
Угу. Ну, очевидно, можливість заробити на цьому, в хорошому смислі цього слова, політичний авторитет і нашу повагу. Але тим не менше, пане Володимире, з ваших слів я зрозумів так, що зробив такий висновок для себе, принаймні, що нам, крім всього іншого, треба переінсталювати Центральну виборчу комісію, взагалі законодавство про неї. З тим, щоб зробити максимально чистим і прозорим цей процес, і щоб ні у кого в країні від Волновахи до Чопа, наприклад, не виникало питання в тому, що чисто пройшли вибори, і ми приймаємо той результат, який є.
Ну, для цього змінити треба надзвичайно багато. Для того, щоб реальністю стала та історія, з якої я почав, нам треба навіть ті, навіть ті паспортні картки, які про зараз про так багато розказують, які мають тільки вийти, Там це не передбачено.
Угу.
А значить, про це або не думали, або скоріше спеціально цього не роблять. А нам треба інше законодавство, і нам бажано, як би це, можливо, не гарно не звучало, більшість людей замінити на програмне забезпечення, яке б це робило швидше, точніше, з меншою кількістю помилок і давало результат протягом півгодини після закриття дільниць.
Е, наш державний апарат зацікавлений в цьому чи ні?
З того, що я бачу, жодним чином.
Ну і тут, слава Богу, думки, так би сказати, збігаються дуже багатьох людей, ну принаймні відчуття. Якщо про це я вже заговорив, то з вашої ласки прокоментуйте чи висловіть ваше ставлення до тої кількості і якості тої наочної агітації, якою забиті наші телеефіри, радіоефіри, вулиці, попід ці під ногами валяються, якісь люди тобі сують в метро чи в маршрутках агітаційні матеріали. Це якось кореспондується з здоровим глуздом чи далеко вийшло за його межі?
Суб'єктивно це суб'єктивно це виглядає наступним чином.
Суб'єктивно.
Оскільки в нас вибори лише раз в п'ять років, то можна інвестувати досить багато для того, щоб потім п'ять років тебе ніхто не чіпав.
Угу.
І це ми, от ми бачимо, виливається так. В нас нема засобів а, зворотнього зв'язку, в нас засоби контролю, на жаль, досить недосконалі і виливаються кінець кінцем в Майдан. А, а сроки, на які ми вибираємо цих людей, за які вони абсолютно не збираються відчитуватись перед людьми, вони дуже великі. Можливо, якби вони були там значно менше, і в них це, це не виглядало би, тоді б це не виглядало як інвестиція. Зараз ця вся агітація, цей весь об'єм агітації, ти розумієш кількість грошей, на які це треба витратити, показує пряму, досить логічну, зрозумілу, досить логічно зрозумілий посил. Зараз ми в вас інвестуємо, і ми збираємося отримати ці гроші назад.
Ну так от.
Ну, так це виглядає для мене суб'єктивно.
Ага. Ну, маєте право, кожна людина, ем, поки є жива, має право на свої відчуття і право висловити їх в ефірі громадського, наприклад, скориставшись адресою нашої в скайпі, громадське нижнє підкреслювання ТВ. А що може бути з вашої, на вашу суб'єктивну точку зору найкращою інвестицією в українську політику? Отак загнув.
От, так, загнули.
Що ми повинні інвестувати в майбутнє? От ви інвестуєте в майбутнє свій проект. Та громадянське суспільство, представники якого тут представлені дуже рясно, інвестують свої ідеї, свій час, свої зусилля. В наше майбутнє інвестувала Небесна Сотня, десятки інших наших солдат, які гинуть на наших очах, захищаючи наше право. Це все інвестиції в майбутнє. А що наші політики, які на горбі, на крові Майдану прийшли до влади, зробили дерибан там на трьох, да, порозкидали все. Що вони інвестують з вашої точки зору в майбутнє. Інакше можуть запитати, що нова політика повинна інвестувати в майбутнє країни, в якій ви будете жити.
Ну, це, це два різні запитання, що вони де-факто інвестують, що вони би мали робити.
Давайте з першого почнемо.
Де-факто, на жаль, я зараз практично нічого не бачу. Дуже прикро бачити, що на цих дуже швидких виборах а практично ніхто не бере на себе ніяких зобов'язань. Здавалося б, це якось могло би змінитися, а в нас вибори загалом виключно іміджеві.
Угу.
В кого більше, в кого більше білбордів, хто на них красивіше виглядає. Фактично, можливо, це схоже на змагання фотографів, в кого, в кого краще фотограф.
Угу.
Замість того, щоб це було на кінець, то було змаганням ідей і е, змаганням е, зобов'язань, які на себе бере політик і потім за них відповідає.
Угу. Так цих ідей, ця ж ідея досить проста. Вона, тільки що вони не хочуть її почути і побачити. Вони не хочуть не тільки Донбас почути, вони не хочуть громадське почути, вони не хочуть почути свою історію. Ця ідея була сформульована, страшно сказати, в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році. Був такий чоловік, називався Лев Сапєга, він був великим канцлером Великого князівства Литовського. Легендарна людина, абсолютно, як і вся його родина, але це окрема тема. Він видав за свої кошти третій литовський статут, це один з найфундаментальніших, одна з найфундаментальніших правових збірок за тисячу років нашого державницького існування. І там в передмові до третього статуту він написав: єдине завдання держави є захист і примноження прав, прав громадян. Підкреслюю, не інтеграція до Європейського Союзу, не зміни в виборчому законодавстві чи люстрація судів. Захист і примноження прав громадян. А що ви особисто очікуєте від нової політики? В якій країні ви би хотіли прокинутись двадцять шостого травня вранці?
Ем, в країні, в яку я впевнений. В країні, в якій я чітко, я, е, можливо, як там людина з технічною освітою, при, при, звик, е, звик постійно перевіряти, звик постійно тримати зворотній зв'язок. Будь-яка система, яка не має зворотнього зв'язку, вона нестабільна і розпадається. Я не звик вірити, в принципі, ні в що. Я вірю, можливо, тільки в, тільки в математичні теореми, докази яких я розумію. А відповідно, я хотів би побачити таку систему державного устрою, в якій щонайменше була б необхідність їй вірити, і щонайбільше була можливість зворотнього зв'язку.
Хто може це зробити?
Тільки люди, які цього прагнуть.
Да, ну загнули ви, пане Володимир, скажу я так. Але це дуже оптимістично мені звучить, тому що цього, цього прагнуть мільйони людей в нашій країні, які вже, як мені здається, можу помилятися, вже ніколи не повернуться до того стану, в якому вони були до тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. З вашої, з вашої точки зору, з вашої точки зору, Майдан став е, точкою неповернення?
пунктом неповернення?
І я хотів би в це вірити, але ще, на жаль, не здатний відповісти на це запитання. Це буде видно, ну, напевно, по першим ста днів після виборів. Чи буде, чи, чи, чи розійдуться люди не фізично з Хрещатику, бо, можливо, там вже і пора це зробити, а чи розійдуться люди в серцях і чи, чи, чи перекладуть вони знов свої бажання і відповідальність на тих людей, яких обрали?
Угу.
Ви не віддаєте нічого людям, вибираючи їх, ви їх просто наймаєте. І так само, як ви, ви наймаєте сторожа сторожити свій, свою садибу, наприклад, чи дачу, поки ви відсутні. Так само відноситесь, будь ласка, до політиків. Регулярно приходьте і перевіряйте, бо будете без яблук.
Ну, ще краще тримати, знаєте, велику дубину за спиною. Франклін Руз... Теодор Рузвельт вчив, що всі перемовини треба проводити трима... дуже тихо, але тримаючи велику дубину за е, спиною. І я думаю, мені здається, принаймні, я погоджуюсь з тими людьми, які в нашій студії про це говорили, що Майдан не буде такою дубиною, яка буде висіти над їхніми головами досить довго. Дякую сердечно, Володимир Фльонц.
Сподіваємось.